Всім привіт, з вами Retros. Сьогодні ми пограємо в гру Stick Wars Legacy. Це війна стіками. Стіки — це вже, е, як так сказати, класика. Е, виберемо сложний рівень. Вибачаюсь, що на руському. Тут е, на руському. Так, зараз прочитаємо. Процитуємо.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Процитуємо. Е, в світі з названием Інамото вы окружены враждебными народами. У каждого есть уникальная технология и жажда власти.
Each society has developed its own unique way to wage war.
Каждый народ развил свой уникальный способ ведения войны. Они так гордились своими знаниями, что их религией стали оружие и война.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Оружие и война. А, це вже було.
Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
Каждый народ признавал только свой уклад жизни и стремился навязать его другим народам. Лидеры называли это, но все, зна все знают, что такое вмешательство. Это просто война.
The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Другие народы известны как лучнострелы, путь лука, Яролучник, путь меча, Убимаг, путь мага и копья, копьетоны, путь копья.
You are the leader of the nation called Ordor.
Вы лидер народа под названием.
Your way is of peace and knowledge.
И ваш путь — мир и знания.
Your people do not worship their weapons as gods.
А ваши люди не, бого... не боготворят оружие.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
Это делает вас желаемой целью, и для, сосед... для соседних народов ваш единственный шанс выжить — это напасть первыми и захватить технологии каждого из народов.
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Блядь, чесно, вибачаюся, але мене насчет російського трохи складновато. Так, е- у нас закінчилась сюжетка, іде загрузка і починається гра. Война починається, лучнострелы говорят, что их луки пронзают так точно, что враги падают без шанса подняться. Уничтожьте статую лучнострела. Так, е, окей, давайте, погнали. Так, обучите шахтера. Давайте. Без проблем. Які проблеми? Любий каприз за хороші гроші, ё-моё. Так, добудьте шахтерам мішок золота. А, тобто це тут а, можна ще й е, ним управляти. Е, тобто, ну, тут не один стиль гри.
І стратегія, і о, трішки вмешательства ар пе ге. Ну, я б так не сказав, звісно, ну забудьте, що я сказав. Просто так, щоб не воняло в роті. Так, е- в атаку. Добре, давайте в атаку. Е, проведите по экрану в сторону, чтобы увидеть врага. Чтобы победить, уничтожьте вражескую статую. Ну, в принципі, вже я без вас поняв смисл цієї гри. Ну, не смисл, блядь, ну. Як перемогти, короче, в бою. Обучите армию и покончите с врагом. Удачі. Так, дякую. Удача мені пригодиться. Е, напевно, ми не будемо цього відправляти, наверно. Хай буде на обороні. І ми будемо розвивати економіку. Для цього ми будемо наймати золотодобувачів, е, тобто шахтьорів. І тут двоє на одну шахту. Головне, що тут не збиться. Так, і ще один. Так, піддивимося, що тут у ворога. А у ворога тут сплошна економіка і вже два лучника. Е, ми не дамо, не дамо йому перемогти. Ну, в принципі, це перше завдання. Я думаю, що тут не буде так складно, як здається. А здається мені, що воно взагалі не буде складно. Тим часом ми просто наймаємо шахтьорів, щоб повисилася економіка. Добуваємо ще, чи добуваємо, наймаємо ще шахтьорів. Так, нас вісім. Так, максимальна економіка. Тобто це вже лишній був шахтер. Е, в тому той прикол, що він буде автоматично йти до шахти ворога. А у ворога тут прям ціла золотоферма. Ось е, оце я, в принципі, про це і вам і казав. Що якщо ви взяли більше шахтюрів, е, коли виходить два шахтера на одну шахту. Якщо я взяв дев'ятого шахтера, так, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, тут дев'ять. Тобто виходить, що два шахтера на одну шахту. Drop of gold.
Не поняв, що це значить, але більш за все, більш за все, що це нагорода.
Attack.
Так, і знову цей шахтер іде. Що ти будеш з ним робити? Не знаю. Так, давайте добувати е, дерев... Е, дуболомів. Ось, бачите, він автоматично йде туди, куди йому не потрібно. І що ж ми будемо з ним робити? Не знаю, закинемо його десь отут. Хай собі тиняться, хай, коротше, як хоче. У нас е, дуже багато грошей зараз, точніше золота. Ось чому я вам кажу про економіку. Для початку розвивайте добру економіку, а потім уже будуть вирішуватися інші проблеми. Але, е, розумієте, прикол в тому, що кожен грає по-своєму. Тобто стиль може бути різний. Ось так. Е, бувають такі, що зразу нападають, але це тактика раша. Е, ви повинні розуміти, що якщо ви зразу напали, то потім же ж буде вам важко в економіці. Так, і ми продовжуємо. Це була невеличка пауза.
Attack.
І ми йдемо в атаку. В атаку, ребята, давайте, ну воюй. Так, і ми почали фігарича. Не буду матюкатися. Так, і б'ємо статую і добу... наймаємо більше дуболомів. Увага, ворог визвав підкріплення. Підкріплення. Е, я буду старатися говорити на, тобто читати українською мовою. Адже так буде краще. Так, лучностріли вибиті зі своїх земель і відступають на холми. Так, добре. Е, ми відкрили нові достіження. Е, ми розблок... розблокували ми лучників. Ой, тут можна покращувати своє військо. Так, кирка шахтера. К размеру ш... к скорости добычи золота. Давайте к скорости, наверное. Чи я не знаю. Ну тут більше всього, що все пригодиться. Хм-хм-хм-хм. Так, розвили здоров'ю Заур. Короче, клубмен шльом. Ми розвили шльом.
Так, ну у нас, в принципі, більше очків покращень немає, йдемо далі. Е, тут нам пропонують е, купити якісь покращення. Тобто це магазин спецможливостей, які дають нам нюанси, чи як ще сказати. Е, ну, давайте, наверно, напевно, виберемо золота лихорадка. І ось у нас карта. І я так поняв, потрібно всі завоювати. Засада! Ваша армия была атакована аборигенами. Подкрепление прибудет на атаке. Подержить, продержить. Короче, протриматись треба. У нас немного войска. Чи що він, блядь? Вічно то втикаю, не вспіваю читати. О ні, похоже, нападение из засады началось. Та це капець, блядь. Що робить?
Man the fort.
Е, бабла немає. Та зато незрозуміло, звідки появилися лучники. Хоча я тільки щойно, щойно одного наймав. Прикольно. Так, але ситуація, якщо чесно, не дуже приємна дивитися, як твою статую фігарять. Це мені не дуже подобається. Але тут, е, чесно сказати, лучники крепкі. Що це за аборигени якісь мощні, блін, я фігею. Так, і ми розпочинаємо хутко добувати золото. Хто знає, коли вони нападуть. Чесно говоря, я перший раз цю кампанію проходжу. Так що не... Давайте без оскорблень, коротше. Кожен із нас бував в такій ситуації, коли він грає перший і не розуміє, що тут коїться. Так, лучник починає стріляти, в нас тут три аборигена, і я розумію, що потрібно відступати.
Man the fort.
Але ці золотодобувачі повільні. В принципі, логічно, бо тому що вони мішки за собою тягають. Ви уявіть собі, скільки золота те важить. Це просто, це просто капець. Як ще можна сказати? Так, тим часом вони питаються знищити нашу статую. Але поки їм це не вдається. І вони вже напали, блін. А лучники щось такі слабенькі тут.
Man the fort.
Це поки за башню вони мощні, а так як на полі бою вони щось такі слабі, що це капець. Вони вже майже вибили мою статую.
Це не дуже добре. Та ви подивіться на них, які вони наглі. Я навіть не знаю, що в такій ситуації взагалі потрібно робити. Питаюсь, питаюсь, ну вони набагато мощніші за лу-, за, да, за лучників.
Man the fort.
Блін, це капець.
Defend.
Так, давайте тоді використаємо дуболомів. Вони хороші в ближньому бою. Раніше я казав. І використаємо знання на практиці. Але... Так, гаразд, давайте почнемо спочатку, бо тому що щось трішки не вдалося. Так, у нас є бустери. Оце, про що я вам казав, покращення на ходу. Ну, коротко кажучи, бустери. Вони прискорюють,
Man the fort.
не прискорюють, а покращують наше військо. Е, на даний момент в мене є тільки бустери майнерів золота. Тобто вони добувають набагато швидше золото. Наскільки там відсотків, я це не дивився. Треба буде подивитися. Так, і, і що в нас знову тут? Знову та сама картина, я вам скажу. Але цього разу я вже у, хоч трішки вже розумію, що тут коїться. Так, в принципі, ми відбиваємося оцих
Defend.
аборигенів. Хутко добиваємо золото. Так, давайте використовуємо буст. Поки в нас є е, час і шанс. Поки що ворога на горизонті не видно. Е, добалакався, тепер видно. Е, що робимо? Напевно, відступаємо вже ж. У вас накопилось много золота, не забувайте обучать войска. Та й без тебе знаю.
Man the fort.
Так, і ми обучаємо лучників, адже вони корисні в далекому бою. Особливо, коли за статуєю вони стоять, ну, в режимі оборони самої башні, то вони дуже крепкі, наскільки я поняв.
Defend.
Урон у них неймовірний, просто неймовірний. А от. Так, вони, якщо чесно, вже задовбали.
Man the fort.
За кожним разом потрібно відступати. Так, гаразд, якщо для цього потрібно відступати, то будемо відступати.
Defend.
Ось зараз у нас, в принципі, є момент. Але як назвати це моментом? Це так, щоб замайнити золото тут і відступати.
Man the fort.
Що і ми зробимо. Розвиваємо свою армію, додаємо війська і за кожним кроком йдемо до перемоги.
Defend.
Інакше ніяк. Так, давайте, хлопці, золото добувати.
Man the fort.
Хто що там добув? Так, трішечки, трішечки є, так? Аж сто двадцять п'ять золота добули так швидко. І вони майже знищують нашу... Не майже.
Defend.
Ура, ми перемогли. Так, ми утримали позицію. І в нас є два очка прокачування. Давайте, напевно, прокачаємо е, золо, е, шахтера. Е, плюс двадцять відсотків до скорості добичі золота і плюс двадцять до розміру мішка. Так, тут нам пропонують купити бустери, але напевно я цього не буду робити. Пішли та далі. Яромечники. Яромечники говорять, що їх е, настільки... Е, а, що їх мечі наскільки острі, що отрізають конечності. Так, ладно, зараз самі побачимо. Погнали. Давайте по старій системі. Е, ми бачимо, що ворог уже робить мечників. Е, це, звісно, не дуже добре. Це натякає на те, що він хоче зіграти зі мною тактикою раш. А ми по старій системі, напевно, будемо йти в економіку, так як я знаю, що у нас в обороні є лучники. Вони там завжди є. Оце коли нажимаєш на відступ до своєї бази, то е, лучники відстрелюються. І вони, я вам скажу, непогана оборона. Так що ми особо паритись насчет того, що він на нас нападе, не будемо. Е, ми все одно підемо в економіку. Щоб це нам не, не стояло.
Так, і ось перша атака ворога.
Man the fort.
І бачите, лучники відбивають. Аж чотири лучника. Непогано, так? В них урон дуже непоганий. Зрівняти з тим, що вони на полі бою роблять, то вони, коли в оборонительному режимі, то дуже добре працюють, відпрацьовують своє.
Defend.
А коли вони на полі бою, це взагалі, я не знаю, жахіття якесь. Так, зробимо хитру тактику. Поставимо одного меч, мечника, чи як дубо. Коротше, неважливо, той, хто в ближньому бою. І поставимо багато лучників. Фішка в чому? Це така тактика є, що о, всі вороги біжать на того, хто ближче. По факту ближче той, хто грає в ближньому бою. Е, ворог поки відволікається над нього, лучники його вбивають. Ось самі бачите результат. Так що, в принципі, тактика працює непогано. Що ми, в принципі, робимо? Ми добуваємо багато лучників, а потім уже будемо добувати багато дубодобувачів, чи як їх, блядь. Я е, вічно забуваю, як вони там називаються. Ну, ці, якого наймаю, вони в ближньому бою. Так, потихеньку набирається в нас армія. І поки що ми не бачимо, що робити. Е, все економіка йде непогано. Всі війська наймаються. Купа вже є. Так що відбитись можливо, але ми ж не будемо просто сидіти на одному місці, ми будемо нападати.
Attack.
Давайте підемо вже в атаку, бо тому що мені вже це просто тепець. Ого, а в нього тут взагалі війська. Ну, потрібно було подивитися. Так він, він, ступ, він відступає. Ого. Так, давайте тоді хутко башню виб'ємо. А в нього там лучників, йо-майо. Ого, внимание, враг вызвал подкрепление. Ого, у нього там, йо-майо. Так, давайте, напевно, відступати.
Man the fort.
Арчер клан. Клан лучників. Давайте, хлопці, тікайте, блядь. Артилерія в атаку, нахуй.
Так, відбиваємо, ну їх в баню. Ого, ви бешені, ви шо? Не, походу мені капець. Ні, все. Да, я програв. На жаль, я програв. Ну, нічого, попробуємо в наступний раз. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам сподобалось, чи ще щось. Може, хотіли побачити якийсь другий контент. Не знаю, проходження якоїсь другої гри. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.